Вітаю вас, любі діти!
Привіт, друзі!
На минулих заняттях ми з вами знайомилися зі звуками, голосними та приголосними. Вчилися робити звуковий аналіз слів.
А що ми будемо робити сьогодні? Мені так цікаво.
Діти, Марічко, пропоную вам познайомитися ближче зі звуком А. Згадаймо разом, чи вміє цей звук співати. А.
А співає.
Гарно і добре співає. Значить, цей звук голосний. Діточки, звук А може зустрічатися і на початку слова, і всередині, і в кінці. Щоб визначити, де знаходиться певний звук, намалюємо три клітинки. Перша клітинка – це звук знаходиться на початку слова. Друга клітинка покаже звук всередині слова. І третя клітинка означає, що звук є останнім в слові. Наприклад, де знаходиться звук А в слові альбом? Альбом. В цьому слові звук А на початку слова. Значить, зафарбовуємо першу клітинку. А в слові каша. Де знаходиться звук А? В цьому слові звук А не один. Послухайте ще раз. Каша. Звук А знаходиться всередині слова і в кінці. Тепер зафарбовуємо із трьох клітинок другу і останню.
Я теж хочу спробувати.
Будь ласка, де ж знаходиться звук А в слові автобус?
Автобус. Звук А є тільки на початку слова. Необхідно зафарбувати першу клітинку, так?
Правильно, Марічко. А ось я скажу слово ворона. Де тут заховався звук А?
Ворона.
На. Я почула звук А в кінці слова. Зафарбую третю клітинку.
Дуже добре, діти! Ви знаєте, що звуки ми чуємо і вимовляємо. Також кожний мовленнєвий звук має своє зображення, яке можна побачити і прочитати. Це літери. Їх багато і вони складають абетку. Ми будемо з ними знайомитися, коли вивчатимемо певні звуки. Зараз я покажу вам літеру А. Мишка мишку запитала, що сьогодні поробляла? Відказала мишка мишці, букву А шукала в книжці. Буду азбуку вивчати, щоб самій усе читати.
Я теж хочу вивчити всі літери і читати книжки.
Це дуже добре, Марічко. Діточки, ви обов'язково навчитеся читати. Подивіться, на що схожа літера А. Драбина, курінь, циркуль, ракета, людина, шпаківня, намет. Палички до рук візьміть, літеру А із них складіть.
Це легко, я покажу.
А тепер спробуйте зробити літеру А за допомогою нитки. Молодці! Чудова робота! Подивіться на картинки і назвіть тільки ті, в яких є звук А.
Так, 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 так. Автобус, акула, апельсин. А в інших словах немає звука А.
Дуже добре. Загадаю вам загадку. Спробуйте відгадати її. Ягідка ця чарівна, нам дуже необхідна. В саду і в лісі виростає, від застуд оберігає. Вона дуже вітамінна, називається.
Малина.
Правильно! Пропоную зробити звуковий аналіз слова малина.
М, А, Л, И, Н, А. В цьому слові шість звуків. Малюємо шість клітинок. Перший звук М, М, М не співає, значить приголосний. Ма. Вимовляється М твердо. Позначаємо рисочкою. Наступний звук А. Це голосний. Малюємо кружечок. Далі йде звук Л, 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 Л. Це твердий приголосний. Ставимо рисочку. Після нього И. Це голосний. Малюємо кружечок. Наступний звук Н, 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 Н не співає. Це твердий приголосний. І позначаємо рисочкою. Останній звук А. І він голосний.
А скільки в цьому слові складів? Полічимо їх. Ма, ли, на.
Три склади.
Так. Скільки голосних звуків в слові, стільки і складів. Молодці! А який голосний звук наголошений? Який більше виділяється голосом? Ось послухайте. Малина.
Малина. Наголошений звук И.
Дуже добре! Любі діти, ми сьогодні вивчали звук А і знаємо багато слів із ним. Спробуйте назвати ці картинки.
Акваріум, автобус, айстра, ананас, абрикос, апельсин, айва, альбом.
Подивіться, як ці картинки утворили літеру А. Діточки і Марічко, ви старанно виконували всі завдання. Пишаюся вами. Всі завдання виконали на відмінно. Час пролетів дуже швидко.
Грамотійками всі стали. Дякуємо, що завітали.
До нових зустрічей!
До нових зустрічей!